Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі, бажаю міцного і одразу, поки не забула, хочу сказати відгук про це мило Ренесанс французьких квітів. Щойно перелила в ємкість і помила руки, і хочу сказати, такі ніжні руки, такий ніжний аромат мені дуже сподобався, тому рекомендую. Стосовно цієї зубної пасти, теж сьогодні спробувала на ніч і сьогодні зранку. Ніжний аромат, невиражений такий лаванди. Як чистить, нормально, піниться більш-менш. Не так, щоб дуже піниться, але піна є. Мені до вподоби. І це все український виробник. А з цим треба бути обережним. Це скраб для рук та ніг сухих. Його можна використовувати лише один-два рази на тиждень. Я влітку користуюся для ніг. І якщо ви приймаєте душ або ванну і скористалися цим скрабом, то будьте обережні в ванні, тому що ніжки ваші будуть дуже слизькі. Щоб, ви зрозуміли мене. Добре діє, мені сподобався. Знаєте, що я маю вам сказати, мої дорогенькі? Я повибивала собі зуби і навіть не помітила, як це сталося. Пояснюю. Я вам вже казала, це було десь у квітні, я ходила там лікувати зуби, я все зробила, все чітко. У мене таке в пріоритеті, що у мене зуби мають бути ідеальні. Десь щось не так, я одразу побігла до... У нас такий вітерець і верба. І я швиденько побігла до стоматолога, і я це вирішую. Я не можу, коли там дуже багато чогось якось накопичується. Так от, маю надію, вітер не заважає. Наче тут немає вітру, буду продовжувати. І я відчуваю, що щось не так, але не можу пояснити. Тобто, мені сказав лікар, що коли я сплю, я дуже напружую щелепу, і вона б'є по зубам. Що вона порадила? Ми там все зробили знов, те, що робили в квітні, то і зараз, але це вже було таке більш зашліфувати ті тріщинки, які там з'явилися. О, голуб, привіт. Сів на гілочку і щось там впало. І вона порадила зробити мені кап на зуби.
Я коли була у неї, так, сьогодні у нас субота, 14, я у четвер увечері була, бо побігла, кажу, як хочете, у мене проблема. Вона каже, хіба це проблема, хтось і ходить з таким, але неважливо, не буду відволікатися. Вона мені підшліфувала і сказала одягати на нижню щелепу ці капи. Зробила відтиски, по ним мені зробили. І в п'ятницю я це отримала, мені подзвонили, що вже готово. І сьогодні перша ніч я з ними спала. І мені казали, за годинку треба одягнути, якщо це вперше, щоб звикнути до них. Ну, знаєте, коли лікувати зуби, то ти вже так береш і сприймаєш це для того, щоб не було поганих наслідків. То ось так, дівчата, зовні наче все нормально, а ви розумієте, що у нас зсередини. Ми себе не контролюємо, коли ми спимо. І навіть є така можливість побити собі зуби. Коли ти натискаєш, ти напружений. Ну, тобто, ось так. Таке зі мною трапилось. Хоча я б не сказала, що я коли сплю, я напружена. Хоча коли я сплю, я себе не контролюю. <laughs> А у нас сьогодні вже тепліше, ніж було вчора. А ніч була холодна, я навіть вікно на ніч закрила. А в цьому році так з горіхами непогано. Я пам'ятаю, що такі зелені горіхи моя мама зривала і на спирту робила якусь настоянку. О, які хмари, та незабаром вже буде дощ. Мої дорогенькі, як ви розумієте, у нас сьогодні знов на щиті. Я йшла, я не знала. Люди готуються провести героя. І я прошу вас разом з нами сьогодні теж провести нашого героя. А я йшла, чула, що тут музики грають, тому я пішла сюди. Вони зараз вже не грають, чоловіки стали там вздовж дороги. Зупиняється транспорт, колона під'їжджає.
Ось і провели ми, вшанували пам'ять нашого героя. Щойно проїхала колона і одразу пішов дощ. Але це, знаєте, дощ теж, я хотіла казати за людей, а кажу за погоду, тому що після того, як вже колона пройшла на щиті, кожен іде і у кожного сльози. І кожен намагається приховати ці сльози, щоб ніхто не побачив. Чому ми так? Чому ми приховуємо такі моменти? Не знаю. Але і дощ, і небо плаче. Відверто кажучи, я не розумію, чому всі це приховують, коли закінчилась іти колона нашого героя на щиті, і у більшості майже у всіх сльози на очах, але кожен не хоче показати свої сльози. Він відвертається, нахиляє голову, відвертається, намагається втерти сльози, щоб ніхто не побачив. Але ж це нас об'єднує, нам всім однаково в цей момент боляче. Чому не подивитися один одному в очі в знак підтримки, що тримаємось, допомагаємо? Це спільна біда, це спільне горе в нашому місті, в Україні. Але кожен це приховує, приховує свої сльози. Може, треба бути трішки один до одного відвертим, коли бачиш таку саму людину, якій болить в цей час. Не знаю, це лише моя думка, мої спостереження, те, що я сьогодні помітила, я ділюся з вами. І буде цікаво дізнатися вашу думку. Можливо, я не права, але я це відчуваю.
Я заховалась тут під деревом, такий дощ пішов. Мої дорогенькі, дякую вам за те, що ви подивилися відео. Бережіть себе, і все буде добре. Шануємо пам'ять наших героїв. Допомагаємо. І все буде добре. Завжди так не буде. Бережіть себе. І до побачення.
Бачу. Доброго раночку, улюблений топчик нашого гарного та крутого міста. Та крута, драйвова, позитивна, весела та кльова.